Я Френсіс Дірнлі, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні ми говоримо з інсайдерами Кремля про серію гучних чисток Путіна. Обговорюємо новий завод дронів, показаний у російській пропаганді, і дізнаємося про драму в українському парламенті, яка може вплинути на сприйняття уряду. Це вівторок, 22 липня, 3 роки і 150 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується наш старший закордонний кореспондент Memphis Barker. Але спочатку ключові військові та політичні події за останні 24 години. Давайте почнемо з південного портового міста Одеса, яке, здається, зазнало основного удару російських авіаційних бомбардувань минулої ночі, коли близько 2-ї години ночі хвиля російських дронів обрушилася на місто, вразивши щонайменше 3 об'єкти. Кадри цього ранку показують, як один з великих супермаркетів у центрі палає. Також повідомляється, що кілька автомобілів горіли, вікна в житлових будинках розбиті, а адміністративна будівля пошкоджена, за словами мера. Це була подібна історія в Донецьку з повідомленнями про вибухи сьогодні вранці, як у Краматорську, так і в Слов'янську, і вдарено по квартирам. Проте кількість дронів у небі була значно меншою, ніж попередньої ночі. Не те, щоб це обов'язково свідчило про щось особливе. Хоча варто пам'ятати ті звіти, про які я згадував вчора, що Москва може накопичувати запаси для запуску ще більших ударів з понад 1000 в повітрі одночасно. Німці припустили, що кількість може досягти 2000. Це була також напружена ніч для російської повітряної оборони з дронами, поміченими над Брянськом, Московською областю, Тулою, Калугою та Ростовом. У Ростові є авіабаза під назвою Міллерово, яка була ціллю для українців. На деяких драматичних кадрах, поширених у соціальних мережах, жителі регіону реагують, коли один з дронів збивають.
Ёб твою мать!
Загалом Росія заявила, що збила 35 українських дронів за ніч. Перш ніж перейти до наземної війни, я хотів згадати надзвичайне пропагандистське відео, випущене Кремлем, яке демонструє те, що він описав як найбільший і найсекретніший завод дронів у світі. Це показує підлітків, які складають дрони «Герань-2», що використовуються для атаки на Україну. Як ми вже згадували раніше, об'єкт в індустріальному парку Алабуга біля Казані в регіоні Татарстан є одним із основних виробничих центрів Росії, що дозволяє їй виробляти, за повідомленнями, 5200 ударних дронів типу «Шахед» та моделей приманок на місяць станом на травень. Відео висвітлює програму набору, націлену на студентів від 15 років з місцевих технічних коледжів. «Куди не глянь, – каже диктор, – тут працює молодь». Десятки підлітків видно за виготовленням компонентів дронів і роботою на комп'ютерних станціях на яскраво освітленому заводському поверсі. Коментатор активно говорить про залучення жінок і школярів до виробництва також.
Це надзвичайно зухвалі кадри, враховуючи, що ці дрони використовуються у воєнних злочинах. Очевидно, це спроба похвалитися прогресом, якого Росія досягла в технології дронів, більше не потребуючи купувати їх оптом за кордоном. Підкреслення участі молоді є також навмисним і варто розглядати в контексті коментарів доктора Джейд Маглін про мілітаризацію молоді в Росії, включаючи примусову індоктринацію українців з окупованих територій. Це було в епізоді в п'ятницю. Це відео також підкреслює дещо, що важко передати у візуальних медіа, не кажучи вже про подкаст, а саме розмір дронів «Шахед». Ви могли б припустити, що вони розміром, наприклад, з розмах рук людини, як ті дрони, про які ми говорили у зв'язку з передовими лініями. Не зовсім так. Шахеди, ті, що врізаються в українські міста щоночі, майже заввишки як дві людини, що стоять одна на одній, і, ймовірно, завширшки як чотири людини поруч. Це надзвичайно великі і дуже вражаючі, коли бачиш їх на фотографіях у налаштуваннях, що розкривають цей розмір, як у цьому відео. Тепер, незважаючи на гладку природу виробництва, цікавий звіт Chatham House, на який я дам посилання в примітках до шоу, підкреслює, що вага міжнародних санкцій і вимоги війни посилили існуючі недоліки в російській військово-промисловій базі, яка намагається створювати нові та технологічно передові системи. Натомість, як ми повідомляли, вона сильно залежить від сторонніх постачальників для заміни важливих компонентів західного виробництва, оскільки імпортні заміни та внутрішнє виробництво не відповідають вимогам. Цитуючи це, незважаючи на рекордні рівні витрат Росії, наше дослідження показує, що нинішній стан її військової промисловості є регресом, всупереч тому, у що Кремль хоче, щоб світ вірив. Виробництво, ймовірно, доведеться спростити та уповільнити в найближчі роки, тоді як Росія буде змушена прийняти знижену якість продукції та страждати від застою інновацій. Однак ці проблеми не є непереборними. Росія продовжить якось справлятися і продовжуватиме виробляти системи, які достатньо добрі, щоб становити постійну загрозу для України. Але бути достатньо кваліфікованим, щоб продовжити війну, це не те саме, що вміти підтримувати західні та китайські технологічні досягнення у довгостроковій перспективі. Зараз у цьому контексті актуальний Рамштайнський саміт союзників України, який проходить цього тижня. Новий міністр оборони Києва, офіційно оголошений як колишній прем'єр-міністр Денис Шмигаль, або Шмайхель, як його іноді вимовляють у західних медіа, заявив, що Україні потрібно 6 мільярдів доларів, щоб подолати дефіцит виробництва зброї у 2025 році. Як відомо, Київ налаштований збільшити свої власні можливості в сфері дронів. І він сказав, це дозволить нам виробляти більше FPV-дронів, більше дронів-перехоплювачів для відбиття атак шахедів і додаткову зброю далекого радіусу дії, щоб війна продовжувалася і на території Росії. Зараз також з Рамштайну ми маємо підтвердження, що Берлін незабаром передасть ті 5 систем протиповітряної оборони «Патріот» Україні разом з 200 тисяч снарядів для гепардів.
Шмигаль заявив, що Канада зробить внесок у фінансування оборонної промислової бази України за допомогою датської моделі, не уточнюючи суму. Це модель, за якої партнери України купують українське вироблене озброєння для української армії та виділили 20 мільйонів канадських доларів на обслуговування українських танків. Він також заявив, що Нідерланди виділили 200 мільйонів євро на фінансування українського виробництва дронів-перехоплювачів і 125 мільйонів на обслуговування винищувачів F-16. Норвегія також виділила 1 мільярд на фінансування закупівлі українських дронів у 2025 році. Британський міністр оборони Джон Гілі оголосив про 50-денну кампанію з озброєння України на полі бою та допомоги у змушенні Путіна сісти за стіл переговорів. Але, як зазначає Інститут вивчення війни у Вашингтоні, ми постійно оцінюємо, що лише значні поразки Росії на полі бою, забезпечені своєчасною та достатньою західною військовою допомогою українським силам, змусять Путіна переглянути здатність Росії військовим шляхом перемогти Україну та приведуть його до переговорного столу. Такі невдачі не відбудуться за кілька тижнів і, ймовірно, вимагатимуть кілька місяців або сезонів кампаній, за умови, що Захід зобов'язується належним чином оснащувати та допомагати українським силам до того моменту, коли Україна зможе успішно проводити такі операції. Зараз невеликий відступ, але з приводу союзників України керівник військової контррозвідки Німеччини Мартіна Розенберг заявила, що Росія значно активізувала свої операції гібридної війни, націлені на Німеччину, включаючи шпигунство та саботаж. Згідно з її звітом, кількість підозрюваних російських операцій подвоїлася в першій половині 2025 року порівняно з тим же періодом минулого року. Це не секрет, сказала вона. Як логістичний центр для переміщення військ НАТО і як активний партнер НАТО, Німеччина завжди в полі зору іноземних розвідувальних служб. Звіт також висвітлив низку випадків саботажу на борту німецьких військово-морських суден, перерізані кабелі, забруднення водних систем нафтою та металеві уламки, знайдені в трансмісіях. Цікаво, що Литва також зафіксувала понад 1000 повідомлень від пілотів про перешкоди GPS у червні. Це 22-разове збільшення порівняно з минулим роком. Відстеження глушіння до понад 10 російських об'єктів, що впливають на авіацію, морську навігацію та науку в Польщі, Фінляндії та Балтійському морі. Але давайте звернемося до передової, де за останні 24 години були лише незначні рухи. Геолоковані кадри вказують, що російські сили нещодавно просунулися на північному сході Кіндратівки та на південний захід від Яблунівки, на північний схід від міста Суми. У Харківській області начальник штабу українського батальйону дронів заявив, російські сили проводять моторизовані та піхотні атаки, іноді намагаючись використовувати важку техніку, але ворог рухається меншими групами. Це відповідає тому, про що я повідомляв у подкасті вчора на інших ділянках фронту.
У найгарячішій області, Донецькій, російські сили продовжували наступальні операції в напрямку Куп'янська, але не просунулися. Також були переміщення навколо Часового Яру та деякі поступові здобутки на заході Білої гори. Також було трохи руху в напрямку Торецька. Покровськ, ключовий сектор на даний момент, бачив, як російське військове командування підсилює угруповання своїх військ на північний схід від міста. Але для детальнішої інформації про ширшу стратегічну ситуацію я рекомендую вчорашній та п'ятничний епізоди, а також попередній понеділковий, де Дом детально розглянув Покровськ. У рамках перестановок Зеленського Україна також має нового командувача сухопутних військ, бригадного генерала Шаповалова, який вчора у своєму першому публічному виступі окреслив свої ключові пріоритети. Як підсумовує Kyiv Independent, він буде відповідати за організацію, підготовку та оперативне розгортання сухопутних військ України, підтримання бойової готовності та забезпечення ефективного виконання військових завдань. Цитуючи його, до солдатів сухопутних військ ви є серцем нашої оборони. Ваш героїзм, професіоналізм і відданість заслуговують на найвищу повагу. Мій обов'язок – підтримувати всіх, без винятку солдатів сухопутних військ, і забезпечувати гідні умови для їхньої служби. Зараз Шаповалов був у Південному оперативному командуванні України, а також нещодавно займав посаду в місії НАТО з безпекової допомоги та навчання для України в Німеччині, тож я впевнений, що ми ще почуємо про нього. Тепер, щоб підсумувати основні політичні події. Третій раунд прямих переговорів між українською та російською делегаціями в Стамбулі відбудеться 23 липня, підтвердив Зеленський минулої ночі. Він також призначив 16 нових послів. Але в останніх новинах за останню годину український парламент схвалив поправки, які, на думку активістів, можуть серйозно загрожувати незалежності двох ключових антикорупційних інституцій України. Законодавство надає генеральному прокурору нові повноваження щодо розслідувань, які веде Національне антикорупційне бюро України, та справ, які веде спеціалізована антикорупційна прокуратура. Руслан Кравченко, призначений генеральним прокурором України минулого місяця, був описаний деякими експертами як особа дуже близька до Зеленського. І спостерігачі попереджають, що у разі прийняття поправки ускладнять розслідування двох агентств щодо влади або осіб, близьких до президента. Це перетворюється на значний конфлікт і слідує за обшуками, проведеними декількома правоохоронними органами в незалежних антикорупційних організаціях. 15 співробітників знаходяться під слідством за різні порушення. СБУ виправдовувала обшуки підозрою у російській інфільтрації та адміністративних правопорушеннях з обвинуваченнями від порушень правил дорожнього руху до зради. Одного працівника затримали за звинуваченням у шпигунстві на користь Росії, а іншого звинувачують у причетності до наркоторгівлі та зв'язках з проросійськими групами.
Раніше цього місяця Державне бюро розслідувань висунуло звинувачення проти Віталія Чабуніна, провідного українського антикорупційного активіста та співзасновника Центру протидії корупції у шахрайстві та ухиленні від військової служби, які він заперечує. Як підсумовує друг подкасту Крістофер Міллер з Financial Times, і українські громадські організації дуже швидко реагують. Центр протидії корупції засудив обшуки як відверту атаку на незалежні антикорупційні інституції України, критикуючи відсутність судових ордерів та використання, як вони назвали, сумнівних приводів. Тепер посли країн Великої Сімки в Україні також виступили із заявою, висловлюючи серйозне занепокоєння щодо обшуків та розслідувань. Вони планують безпосередньо обговорити ці події з лідерами українського уряду. З огляду на важливість репутації України щодо міцності її демократії та верховенства права, це історія, яка може швидко загостритися. І без сумніву, ми повернемося до неї, коли з'являться подальші події. Отже, це основні військові та політичні оновлення, але для детальнішого обговорення кількох тем, які ми нещодавно згадували, приємно знову вітати в студії Мемфіса Баркера, якого ви всі востаннє чули в тому репортажі з Покровська. Ласкаво просимо назад, Мемфіс, ми перейдемо до України за мить, а також до деяких твоїх репортажів звідти, але спочатку, в останніх кількох епізодах ми детальніше розглянули військову машину Росії, і ти нещодавно написав дуже цікаву статтю після повернення, де ти спілкувався з колишніми та нинішніми інсайдерами Кремля про атмосферу страху після серії чисток, що вплинули на еліту. Розкажи нам більше.
Ну, я маю на увазі, якщо ви є частиною тієї російської еліти, липень був дуже поганим місяцем. На самому початку є відомий випадок колишнього міністра транспорту Романа Старовойта, якого знайшли в парку недалеко від його автомобіля, і він застрелився в голову. Зараз це нечувано, принаймні за режиму Володимира Путіна, щоб високопоставлений федеральний міністр вчинив самогубство. І, як ми дізналися пізніше, він був під слідством за звинуваченнями в корупції щодо грошей, виділених на будівництво прикордонних укріплень у Курську. Цей випадок, я думаю, дійсно шокував багатьох людей, з якими ми спілкувалися, як з нинішніми, так і з колишніми російськими урядовцями. Тому що, знаєте, на перший погляд, цей чоловік, Старовойт, мав дуже успішну кар'єру. Він був на чолі Федерального дорожнього агентства. Він мав захист братів Ротенбергів, нібито був одним з їхніх протеже. Знову ж таки, не зовсім зрозуміло, навіть якщо він був залучений до корупції у будівництві цих прикордонних укріплень. Очевидно, його заступник свідчив проти нього, але це може статися незалежно від того, винен ти чи ні.
Але я думаю, що люди, з якими ми говорили, в основному сказали, що це був сигнал, що не було жодного слова співчуття від президента Путіна, жодного слова співчуття від прем'єр-міністра і явно спроба використати принаймні те, що сталося з цим чоловіком. І я думаю, що більшість людей на даний момент вважають, що це, ймовірно, було самогубство, йому загрожував довгий тюремний термін, і він подумав: я просто не можу з цим впоратися. Це те, що ви більше не в безпеці, що захист, який міг бути до початку війни, більше не існує. І якщо ви просто розширите масштаб від нього, за кілька днів до цього мільярдер, золотий магнат Костянтин Струков був зупинений від виїзду з країни, перебуваючи на борту свого приватного літака «Бомбард'єр». І не тільки це, але і випадково були опубліковані фотографії цих хлопців у яскравих жилетах, які його затримують. Він дивиться на свої ноги, він дивиться у вікно, це приниження, і він знову стикається з обвинуваченнями в корупції. Ви трохи зміщуєте погляд на оборонний сектор, Міністерство оборони. У вас є колишній заступник міністра оборони Тимур Іванов, засуджений до 13 років ув'язнення, заступник Генерального штабу Росії, знову ж таки у липні, 17 років ув'язнення. А потім є більш загадкові випадки Андрія Бадалова, колишнього віце-президента компанії «Транснефть», нафтової трубопровідної компанії. Він випадає з вікна. І все це відбувається протягом кількох тижнів. Ви знаєте, звісно, вони не будуть говорити з нами офіційно, але це, безумовно, налякало людей, які працюють у Москві. І вони, по суті, кажуть, що до війни корупція вважалася чимось звичним. Путін відомо сказав, ви не можете позбутися всіх корумпованих чиновників. І навіть якщо б ви це зробили, ви могли б замінити їх на когось не менш поганого. Здається, це змінилося. Будь-що, що вважається підривом військових зусиль, чи то наявність подвійного громадянства і володіння компанією, яку держава хотіла б придбати, чи то, знаєте, відоме зневажливе ставлення до російської армії або участь у формах корупції, таких як відведення від 10 до 15% проекту, що раніше вважалося своєрідною вартістю ведення бізнесу. Це може раптово стати червоною лінією, і ви її перетнули. І я думаю, люди насправді не знають, що не можуть покладатися на своїх старих захисників, тому що вони не зможуть, можливо, їх врятувати. Вони не можуть покладатися на старі способи ведення справ, і тому вони всі, я маю на увазі, один чинний урядовець сказав, я просто більше ні з ким не спілкуюся. Я не спілкуюся зі своїми керівниками, своїми колегами. А відступаю у свій власний маленький світ. І коли це відбувається, частково мені здається, що підтримувати воєнну економіку важко. Для цього Путін дав зелене світло великому проекту націоналізації, фактично придбанню, придбання – це ввічливий спосіб сказати, так би мовити, повернення компаній від деяких з, ви знаєте, справжніх топових бізнесменів, повернення їх державі. Я маю на увазі Ігоря Краснова, який є генеральним прокурором.
Він нещодавно сказав, що щось близько 28 мільярдів доларів активів було повернуто державі, і він звинувачує, знаєте, власників компаній у тому, що вони навіть відправляли кошти українським силам, у тому, що вони не платили податки, у всьому цьому списку поганої поведінки, за яку раніше, знаєте, Путін і його уряд не критикували б найбагатшу людину в країні. Росія, на яку ми дивимося станом на цей місяць, станом на липень 2025 року, це зовсім інше місце, ніж довоєнна Москва, і люди, які працювали в ній і спостерігали за цими змінами. Вони дивляться на Старовойта, вони дивляться на цих генеральних директорів, які є одними з найвпливовіших людей у країні.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.